Всім привіт! З вами Veloman Extreme, і сьогодні у нас на відеоогляді Cube Aim Pro 2023 року. Cube Aim Pro – це друга комплектація в лінійці AIM. Велосипед доступний у двох кольорах. Може бути велосипед у такому кольорі, який присутній у нас на відеоогляді, і також у сірому. В минулих відеооглядах ми вже говорили багато щодо рами. Також хочемо наголосити, що тут присутній подвійний батінг, внутрішня проводка тросиків і також конусний стакан. І також на рамі присутні точки кріплення для багажнику, підніжки і крил. Перейдемо до наступного компонента – вилка.
Чекай, дай Стас пройде. Стас, проходь. Давай.
На цій моделі встановлена пружинно-еластомірна вилка Suntour SR XCT з ходом 100 мм. Діаметр ноги 30 мм і також є можливість відрегулювати жорсткість за допомогою спеціальних регуляторів. Наступний компонент – трансмісія. Угу. Давай. На цій моделі встановлені манетки Shimano SL M315, передній перемикач Shimano FD M315, позаду встановлений перемикач Shimano Acera нового зразку. Система шатунів на цьому велосипеді Shimano FC M315 з довжиною шатуна 170 мм і касета Shimano CS HD31 11 на 34 зубчиків. Каретка під квадрат 73 мм від німецького бренду Flaming. Наступний компонент – гальма. Тут встановлені дискові гідравлічні гальма Tektro. Попереду HD M275, позаду TKD 150. Ротора діаметром 160. Щодо коліс, почнемо з втулок. Втулки тут встановлені від бренду Joytech. Покришки на цьому велосипеді і обода фірмові Cube.
Щодо кермової системи на цьому велосипеді, тут все фірмове Cube по класиці. Ширина керма 680 мм, винос 31,8 мм. Сідло Natural Fit Venic Light, підсидільний штир Performance Cube 27,2 мм. В комплект до велосипеда входять педалі Acid. Ну і, звичайно, вага велосипеда 14,7 кг. Підсумовуючи, можна сказати, що цей велосипед початкового рівня, який розрахований для легкого бездоріжжя і асфальтованих доріг. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також в описі будуть посилання на наші соцмережі. До зустрічі!